Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо бути будівельниками, будуємо слова. І для того, щоб дуже добре вміти і будувати слова, ну і, звичайно, використовувати їх у мовленні, ми поговоримо про незмінні і змінні слова. Тобто, що це таке, з чим їх їдять? Ну, в принципі, слова не їдять, але є такий вислів: жує слова, да? Тобто дуже нечітко їх вимовляє. Але ми не будемо їсти слова, ну і жувати слова не будемо. Ми будемо вміти їх розрізняти і правильно використовувати. Отож, записали незмінні і змінні слова, тема нашого уроку. І для початку я вам пропоную асоціації і ваші знання, все, що у вас поєднується і перше спливає на думку, коли ви чуєте слово «слова», записати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Ну, наприклад, якби мені сказали дібрати якісь асоціації до слова «слова», я б дібрала такі: ніжні, ласкаві, добрі, ввічливі, мають лексичне значення, ми про це вже говорили на уроці лексикології, мають граматичне значення, тобто мають закінчення, мають будову, бо як же без неї, ми ж вивчаємо будову слова, можуть змінюватися, а інакше як ми знайдемо закінчення? А що написали ви? Пишіть у коментарях. Отож, за допомогою цієї вправи ми дещо пригадали про слова. Отож, оскільки ми будівельники, то ми будуємо ось такий дім. Ну, в кого дім, у кого замок, ну, можливо, в кого замок? Та ні, у нас буде дім, так? А наш дім складається, ну, в першу чергу, із основи, тобто частини слова без закінчення, так? А ще в нас є закінчення, це змінна частина слова, а ще в нас є корінь, це головна частина слова. Є префікс, це частина слова без закінчення, є суфікс, це частина слова після кореня і перед закінченням. Ось такі ми маємо будівельні матеріали. Але поки що про префікс, корінь і суфікс ми не дуже добре говоримо. Все ж таки до уваги ми беремо основу і закінчення. Це найголовніші поки що для нас будівельні матеріали. Отож, слово буває змінне і буває незмінне. Змінні слова мають основу та закінчення, а основа складається з префікса, кореня і суфікса, а незмінні слова мають тільки основу, тобто префікс, корінь і суфікс. А як же їх відрізняти? Ну, ви знаєте, що закінчення мають усі змінні слова, і ми вже говорили про це на минулому уроці. Закінчення, не позначене буквою, називається нульовим. Щоб довести, що слово змінне, потрібно змінити форму слова, тобто провідміняти, змінити число, рід.
Але слід знати, що в українській мові, крім змінних, є незмінні слова. Якщо вони не змінюються, то виділити закінчення в них не можна, його немає просто взагалі. Усе слово складає його основу. Отож, як це все буде, дивимося. Змінні слова. До речі, змінні слова мають закінчення, які слугують для поєднання слів у словосполученнях і реченнях. Отож, веселий. Як довести, що це слово змінне? Веселий, весела, веселе. Ось ця частинка змінюється, і це закінчення, і все слово буде основа. Зима, зими, зимі. Ось це закінчення, так, воно змінюється, все слово основа. Написав, написала, написало, напишу. Ось воно наше закінчення, так, а все слово написи і буде основа слова. Тоді ж, що у нас про незмінні слова? Незмінні слова не мають закінчень, у них все слово основа. Весело як? Ну, ми ніяк не змінимо уже, так, це слово, тому в нас навіть нульового закінчення немає, тому що слово ми змінити не можемо. Все слово буде основою слова. Так. І тоді ми можемо дібрати тільки спільнокореневі веселий, веселка, тоді весел буде корінь, а о суфікс, не закінчення. Зимно, тобто холодно, да? Зимно як? Холодно, ну, от бувають такі дні дуже холодні, зимні дні ми кажемо, так, зимно як? Але не який, це зимні дні, дні які зимні, а це, кажуть, як там на вулиці? Зимно. І все це слово ми змінити не можемо, тому що це прислівник, це все основа слова. Зим – це буде корінь, а н і о аж два суфікси. Написано, порівняйте, написав, що зробив, а написано, ну, як написано, ну, це не написане, да? Написане, скажімо, письмо, написане, написана, написані, це як написано. Це ось така форма дієслова, це все слово незмінне, це буде основа. Пис буде корінь, ан і о – це суфікси, ну і на, звичайно, це буде префікс. Тобто ось як ми їх розбираємо, ось ці незмінні слова, вони взагалі не мають закінчень, і в них це слово, це основа. Обов'язково ось такі моменти ви собі запишіть, щоб ви потім бачили і пам'ятали, і не робили помилок. Ну, ось приблизно так. А я вам пропоную мовне дослідження.
Проаналізуйте групи незмінних слів. Зробіть висновок, які частини мови тут представлені, у якій формі стоять дієслова. Отож, перша група – депо, лото, кашне, портмоне, таксі, журі. Депо – що, лото – що, кашне – що, портмоне – що, таксі – що, журі – що. Це все іменники. Так, в нашій мові є іменники, які примандрували до нас з інших мов. І вони незмінні, і дуже часто ми не знаємо навіть їхнього лексичного значення. А пам'ятаємо, що лексичне значення ми можемо перевірити в тлумачному словничку. Так, весело, добре, угорі, влітку, зараз, по-новому. Весело, як, добре, як, по-новому, як. Це все прислівники, це наші українські слова. Але ж ми знаємо, що прислівник – це незмінна частина мови. Ну, вона, в принципі, не змінюється і, відповідно, не має ніякого закінчення. Завести, що зробити, їхати, що робити, працювати, що робити, сміятися, що робити, що робити, що робити. Зверніть увагу, не що роблю, там, чи що робив, чи що робить, а що робити. На ці питання відповідають дієслова, які стоять в неозначеній формі, тобто у своїй початковій. А початкова форма дієслова теж є незмінна. Тому в таких дієсловах «т» – це буде суфікс. От, а тут два суфікси «ти» і «ся». Їхати – це буде суфікс, і це буде суфікс, і це буде суфікс, і це буде суфікс. Так, а оце все буде основа слова. Так, без закінчення. До речі, в слові «журі» ми, ну, про такі слова ми будемо далі говорити. Ми не знаємо, від яких слів оці іншомовні слова походять. Портмоне, таксі, журі. Ну, ми, відповідно, і не можемо дібрати спільнокореневих слів для того, щоб виділити корінь. Тому ми сміливо можемо позначати все слово не тільки основа, а ще й корінь. Ну, ось так, наприклад. Отже, робімо висновок. Все, що ми можемо зробити, який висновок ми можемо зробити із цього завдання, що незмінними бувають деякі іменники іншомовного походження, усі прислівники, які є в українській мові, і дієслова в неозначеній формі дієслова, тобто які відповідають на питання, що робити, що зробити. Ну, ось так якось. Але ви зараз скажете, мабуть, якщо слово закінчується на «ти» або «о», «е», «і», то воно обов'язково незмінне. Ну, так, це в більшості випадків так. Але дивіться і не плутайте, адже є таке слово, як село, закінчується на «о», так? Село, села.
У нас О буде закінчення. Миле, яке, мила, яка. Тобто ми можемо змінити тут веселі, які, і це буде закінчення веселі, весела, веселе. Тому, діти, будьте дуже і дуже уважні, особливо зі словами на О, Е, І. Вони можуть бути як незмінні, а можуть бути і змінні, якщо ми можемо їх змінити. Отож, діти, запам'ятайте, що в українській мові не мають закінчень прислівники. Так, весело, добре, вранці, в них О, Е, І – це будуть суфікси. Форма дієслова дієприслівники, їх дуже легко розпізнати по своєрідних закінченнях. Учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши, малюючи, написавши. І такі частинки – це будуть суфікси. Неозначена форма дієслова, як ми вже поговорили, малювати, писати, ти – це буде суфікс. Також незмінювані деякі іншомовні слова, в основному це іменники. Пюре, депо, таксі, ну і в них в основному все слово корінь, як ми вже побачили. Також службові частини мови, прийменники, сполучники і частки є теж незмінними. Лише, над, однак, тільки, і, ось, під, дарма що. І вигуки. Ой, геть, спасибі, вони теж незмінні. А також деякі числівники, такі як мало, багато і декілька. Це теж слова незмінні. Але зверніть увагу, що не всі числівники. В основному числівники змінюються деякі за родами, а деякі за відмінками. А ось такі числівники по типу мало, багато, декілька є незмінними, бо вони дуже схожі на прислівники. Спробуємо практично попрацювати. І тут я вам пропоную гру «Четверте зайве». Вам потрібно в кожному рядочку вибрати зайве слово. Ну і пояснити чому. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Отож, у першому рядочку поні, теж коні, незмінне слово. У другому відважно, бо це прислівник. В третьому депо, бо це незмінний іменник. Ну, розгляньте, ви побачили, що всі слова є змінними і мають закінчення. Ну і для того, щоб ви краще запам'ятали ось такі слова іншомовного походження, я пропоную вам невеличку поетичну хвилинку. У світі цікавих слів ви і відпочинете, і збагатите лексичний запас, можливо, новими словами, незмінними. Отож, колібрі, кенгуру, шосе, фламінго, поні, шимпанзе, табу, какао, доміно, алое, радіо, кіно, депо, метро, купе, пенсне, кафе, трюмо, манто, кашне, і какаду, драже, парі, і інтерв'ю, рагу, журі, кольрабі, аташе, боа, таксі, турне та амплуа, пюре, бюро і ательє. Цих слів достатньо в мові є. Ти добре їх запам'ятай, ніколи їх не відміняй.
Отож, сподіваюся, вам сподобалася поетична хвилинка. Ну, за бажанням ви можете ось такі слова собі записати у зошити для того, щоб краще запам'ятати. А я пропоную вам таку гарну хмаринку слів. Виберіть із цієї хмаринки лише незмінні слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, складно вам було? Готові перевірити? Ви повинні були виписати ось такі незмінні слова, як дорікати, високо, восени, відповідати, поміж, швидко, лишенько, а вже ж і поміж. Ну, вибачте, два рази його вам вжила, але ви повинні його запам'ятати. Поміж – це буде прийменник. Якщо ви правильно виписали ці незмінні слова, то я вас вітаю, ви молодці. Ускладнюємо завдання і пограємо у мовний баскетбол. Виберіть окремо змінні, а окремо незмінні, і їх там уже буде більше, і завдання буде складніше. А скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте, що після виконання скріншоти з результатами надсилайте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розібралися, натиснули там на галочку, перевірили самі себе. І це ще не все. Пропоную вам мовне спостереження. Виберіть і запишіть словосполучення лише з незмінними словами. Ну і, звичайно, поясніть, чого ви їх вибрали. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Отож, якщо ми кажемо рідна мати і мати право, то, звичайно, мати право. Мати, так? Це дієслово що робити. Так, працювати добре і добре діло. Звичайно, працювати добре. В нас тут обидва незмінні слова. Працювати, що робити, це дієслово в неозначеній формі, і добре як, це прислівник. Заглибина вгорі і висіти де? Вгорі. Звичайно, ось воно словосполучення, яке ви мали виписати, яке складається з неозначеної форми та прислівника. Сісти в таксі і защемити таксі хвіст. Звичайно, якщо ми звертаємо увагу на слово таксі, то в першому реченні такса буде, точніше, в другому словосполучення защемити таксі хвіст, буде такса, так? А таксі – це буде незмінне слово. Але якщо звернути увагу на дієслова, так, защемити – це незмінне слово, сісти – це незмінне слово.
Іти по новому мосту і мислити по-новому. Якщо орієнтуватися тільки на слово «по-новому», то, звичайно, у другому словосполученні це буде незмінне слово і буде прислівником, тому що іти по якому мосту? По-новому. І мислити як по-новому. У нас тут і мислити неозначена форма, це буде незмінне слово. А якщо ви виписали іти по новому мосту, то ви теж будете мати рацію, тому що у нас є незмінне слово «іти», так, якщо орієнтуватися саме на незмінні слова. Тому зверніть увагу, діти, як ви, за якими ознаками повинні були записати словосполучення з незмінними словами. І незмінні слова обов'язково підкреслюйте. А ми працюємо далі. І пропоную вам гру «Складіть пазл». Вам необхідно визначити окремо змінні слова і незмінні слова також окремо. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як? Відкрили картинку? І що ж там було вам написано? Отож, запам'ятайте те речення, яке ви прочитали. Слова справді незмінні, змінні дуже важливі. Не тільки для того, щоб ми правильно їх вживали, вміли розрізняти, вживати у мовленні у своєму, і теж не тільки з лексичного боку правильно, але й з граматичного, тому що незмінні слова, вони в реченнях теж будуть стояти незмінно, от як оті вартові на посту, незмінні. Але також ця тема важлива і на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому що зверніть увагу, що бачите, ось завдання такого типу, от, наприклад, не мають закінчення обидва слова в рядку. Спробуйте виконати ці тестові завдання. Ну і відчуйте себе, наскільки у вас достатньо знань, щоб розв'язувати завдання ЗНО. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, складно вам було? Готові перевірити? Порівняйте, будь ласка, відповіді власні із правильними відповідями. Отож, перше – це Г, друге Б, третє Б. Ось саме в цих словах обидва слова є незмінними. В усіх інших рядках разом із незмінним заховалося і змінне слово. Але зараз завдання вам трішечки ускладнюю. Це на випадок, якщо вам все так прям було дуже легко. Ось іще вам завдання і теж із тестів зовнішнього незалежного оцінювання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевірити? Перше Б, а друге В. Якщо ви правильно відповіли на питання, то я вас вітаю, ви розв'язали складні, по суті, завдання як для п'ятикласників. Але якщо ви помилилися, то не засмучуйтеся, адже протягом навчання в школі ви будете знання про незмінні слова поглиблювати. Отож, від вас вимагається тільки вчитися і бути дуже уважними. І на закінчення пропоную вам гру «Так чи ні». Дайте відповідь на питання одним словом «так», якщо погоджуєтеся з твердженням, і «ні», якщо не погоджуєтеся. І таким чином ви самі перевірите себе, чи добре ви засвоїли матеріал сьогодні, чи ні. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? А скріншоти я чекатиму, і мені буде дуже цікаво, як же ви відповіли на питання. А на сьогодні все, і вам залишилося отримати лише вихідний квиток. Розгляньте, будь ласка, речення і дайте відповіді письмові на одне чи два речення, які ви самостійно виберете. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Вихідний квиток отримано і домашнє завдання на сторінці 58-59 повторіть або вивчіть, якщо ви їх ще не знаєте правила, і виконайте вправу третю на сторінці 59. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова об'єднує. Сподіваюся, вам було цікаво. А я зустрінуся з вами наступного уроку. До побачення. На все добре.